Знов милуються бульвари різнобарв'ям фарб своїх, пропливають в небі хмари, запросила осінь їх, запросила, нагадала, що прийшов сезон дощу. Наварила вранці мама українського борщу. Із городу там капуста, помідори та часник. Додала сметани густо, так дідусь наш їсти звик. Наливає мама каву, дід смакує молоком. Кіт знайшов собі забаву, ловить мишку під столом. Мишка – шерстяний клубочок, то бабуся на зорі шостий вже плете носочок. Буде тепло дітворі, не замерзнуть більше ніжки в діточок в сезон дощу. Залишилось зовсім трішки, доплету поїм борщу. Тато просить чаю у мами, ставить кухоль на столі. Влітку ми збирали трави, пам'ятаєш, на горі? Лізь, коханий, на горище, там букетик запашний. Цвіт троянди, листя вишні, буде чай у нас смачний. На столі у вазі квіти, ми п'ємо із медом чай. У турботах непомітно день минає зазвичай. У трубі співає вітер, стука дощик у вікно. Засинають швидко діти, крутить сон для них кіно. Вже на ліжку кіт муркоче пісню про сезон дощу. Як наївся він охоче українського борщу із картоплею та кропом, з салом, ой таким смачним. Ходить вечір тихим кроком, засина поволі дім.